Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми знову ж таки повертаємось до судового процесу проти колишнього президента Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Другий тиждень розпочався у відповідному процесі, де, власне, ми спостерігаємо за виголошенням аргументів з боку прокурорів та з боку адвокатів по суті відповідного кримінального провадження. Також відбулось заслуховування одного свідка. Отже, другий день судового засідання у Нью-Йорку у справі колишнього президента Трампа розпочався з заслуховування аргументів щодо можливого порушення Трампом наказу судді Мерчана, який фактично забороняє йому здійснювати нападки на свідків, прокурорів, працівників суду та сім'ї судді. Прокурори з офісу окружного прокурора Мангеттена стверджують, що колишній президент порушив вищевказаний наказ 10 разів. І, власне, The Hill прям здійснив публікацію цих 10 дописів, де Трамп в такій непристойній формі звертався до свідків і інших осіб, які, власне, долучені до цієї справи. Прокурори просять оштрафувати Трампа на $1000 за кожне порушення. Також вони вимагають, щоб колишній президент видалив ці дописи, і також йому нагадують про те, що якщо він далі буде порушувати наказ судді Мерчана, то це може призвести до відповідальності, так, за відповідне порушення. Далі ми говоримо про те, що перший свідок, якого викликала сторона обвинувачення, це ще було в понеділок, 22 квітня, це Девід Пекер, колишній видавець популярного таблоїда National Enquirer. Так, він в понеділок давав свідчення і, власне, це продовжував робити протягом вівторка. Прокурор Меттью Коланджело у понеділок заявив про те, що існувала так звана змова у вежі Трампа за участі Пекара, Трампа і колишнього адвоката колишнього президента Майкла Коена, щоб не допустити публікацію історій про Трампа, які могли зашкодити його іміджу напередодні президентських виборів 2016 року.
Ми використовували журналістику чеків, платили за статті, розповідав Пекер присяжним про свій час у National Enquirer. Пекер сказав, що він мав останнє слово щодо редакційних рішень і він схвалював історії, плата за які перевищувала 10 тисяч доларів. Далі прокурори стверджують, що таблоїд заплатив моделі Карен Макдугал, яка каже, що у неї був 10-місячний роман із Трампом, 150 тисяч доларів, щоб купити права на її історію, а потім не здійснювати публікацію відповідного матеріалу. У вступному слові у понеділок Коланджело розповів про широкомасштабну змову, яку, за його словами, організував Трамп, щоб не дати виборцям дізнатись за кілька днів до виборів про його можливі романи з Макдугал і порнозіркою Стормі Деніелс, обидва з яких Трамп заперечує. Коланджело сказав, що на підставі доказів, які він планує надати, присяжні дійдуть лише до одного висновку. Дональд Трамп винний у 34 пунктах звинувачення, які стосуються фальсифікації ділової звітності першого ступеня, щоб відшкодувати Коену 130 тисяч доларів, які той заплатив Деніелс за її мовчання про стосунки з Трампом. Трамп, звичайно, не визнає себе винним за цими пунктами звинувачення. І адвокат Трампа Тодд Бланш заявив присяжним наступне. Президент Трамп невинний, президент Трамп не вчиняв жодних злочинів. Бланш заявив, що прокурор уводить в оману присяжних і говорить їм неправду. У мене спойлер, немає нічого поганого в спробі вплинути на вибори. Це називається демократія, сказав Бланш. Бланш повідомив присяжним, що гроші, які були виплачені Коену, не були призначені для відшкодування 130 тисяч доларів США, які Коен стверджував, що заплатив Деніелс, а радше призначались для виплати судових зборів, які Коен заборгував. Проте Коен виступив проти свого колишнього боса і, як очікується, стане ключовим свідком звинувачення. Поки що невідомо, коли його буде допитано. Суддя Верховного суду Нью-Йорка Хуан Мерчан ухвалив в понеділок рішення, що якщо Трамп вирішить давати свідчення на суді, прокурорам буде дозволено ставити йому запитання щодо його попередніх цивільних справ, у яких його зобов'язали виплатити сотні мільйонів доларів компенсації. Зрештою, Трамп вирішить, чи виступати йому під час цього судового процесу, перед цим вислухавши поради своїх адвокатів. Це те, що ми маємо за матеріалами, знову ж таки, CNN і видання «Голосу Америки», що я процитував, станом на зараз, так, як відбувається кримінальний процес проти Дональда Трампа. Тобто були заслуховані аргументи з боку прокурора, з боку адвоката, і також було допитано свідка Девіда Пекера. Далі будемо, власне, слідкувати за тим, як розвиватиметься судовий процес в бік Дональда Трампа, і також ми ще будемо очікувати рішення Мерчана щодо порушення Трампом наказу судді щодо коментування, знову ж таки, позицій щодо свідків, щодо прокурорів, працівників суду та сім'ї судді. Чи оштрафує він, власне, колишнього президента, чи буде якесь інше покарання для нього. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!